Вітаю колектив. Процес консервації продовжується, на черзі вишня. Дрильуємо вишні, нарвали і будемо закривати вишня у власному соку. Як завжди, коротенько зніму, кому буде цікаво, як то робимо ми. Отже, вишні нарвали, помили, дрилюємо. У нас тут за дрильовку відповідає чоловік ось до. Така машинка, якщо можна її так назвати. Для дрильовки досить так вона зручно, непогано дрилює. Кісточки окремо в контейнер вилітають, вишня вилітає, ну, ємність. Ось. Ось такий процес, коротше, дрильовки. Трішки надрильовуємо, потім в помиті банки півлітрові накладаємо півбанки вишень. Накладай. По ходу буду показувати. Півбаночки вишень накладаємо, кидаємо 3 столові ложки цукру. І докладаємо доверху, ну, вишнями, так притрамбовуючи, щоб чим побільше вмістилося вишень в банку. Ось так, 3 ложки цукру повних столових. І далі доверху ще вишнею. Притрамбовуємо так, щоб баночка була повненька. Ось такий етап. Наповняємо всі банки, які наготовили заздалегідь, помили, і далі включуся, що будемо робити потім. Тепер, коли вже доповнюємо, ну, там останні банки, наприклад, да, вишнями до верху, вони трішки там постояли перші, які накладали, пустили свій сік, так як ми сахаром їх засипали, воно пустило сік. Трішки є, от тут буде. І цей сік, який лишався в мисці з-під вишень, теж доливаємо, розливаємо по баночках. Наприклад, набрали баночку, сік залишився, і в баночку ось так його туди заливаємо. І так в кожну баночку, скільки є соку, скільки влазить, якби, ну, до повна можна. Ну, не до повна, як завжди, по поясок, чи як його назвати. Доливаємо ось цим соком.
Тепер каструля. Каструля наливається водою, ставляться наші банки з вишнями. Так, щоб були чуть більше половини вони погружені в воду. На дно каструлі, як завжди, ну, якась трапчина кладеться, ставиться на вогонь, закипає і півгодини стерилізується. Після закипання півгодини стерилізуємо, виключаємо, закатуємо ключом, перевертаємо, вкутуємо і до повного остивання, і вишні якби у власному соку на зиму готові. Для будь-яких там випічок. Я не знаю, кому для чого, коротше. Така штука, що згодиться для багатьох якби в кулінарії речей. Тому ось такий коротенький рецептик. Всім дякую за увагу, користуйтеся, всім до побачення.